Коротке відео по роботі щита. І так, у нас щит протестований. Е, Зараз у нас підключена зарядна станція до щита по входу та по виходу, а також лампочка на, на споживачі, в якості споживача і е, мережа двісті двадцять вольт на реле напруги. Так, я імітую зникнення мережі, включаю вихід зарядної станції, щоб було живлення в щиті від зарядної станції, і імітую, що у нас зникає мережа. Виключаю ось цей автомат, в мене є такий відний. Вимкнув, при цьому у нас лампочка у нас заживилася від зарядної станції. Виключив я вихід зарядної станції, лампочка не світиться. Включив вихід зарядної станції, лампочка світиться. І я зараз імітую зворотню ситуацію, коли мережа з'являється. Вмикаю автомат. При цьому у нас відбувається перемикання перемикача, і зараз у нас реле напруги включиться. Є. І зараз у нас відбулося перемикання на мережу і заряджання зарядної станції. Тобто у нас все працює, все добре.